Абсолютно всі події, що відбуваються в нас в житті, або ситуації, які складаються в нас в житті, це через те, що ми це все для себе зробили, або ми діємо по старим шаблонам, з яких ми ще не вийшли. Про це буде сьогоднішнє відео. Когось навіть ця інформація вже тригерне, і вони скажуть, якого хрена, я що тут собі придумав якусь біль, втрати або ще щось. Да. Зараз я все поясню, якщо ви ще не в темі і вам стане набагато зрозуміліше. Для того, аби щось ми змінили в своєму житті, нам потрібні якісь події, які проспонукають нас до цього. В собі не видно, в інших видно, і це факт. І ми просто беремо якусь рандомну людину, рандомну людину. Ми можемо це бачити через близьких, вони нам будуть підсвічувати якісь наші, наші конфлікти, підсвічувати якісь наші болі, наші тригери. Знаєте, як то інколи кажуть, давить мені на больне місце. Так от він давить через те, що ви, ваша душа, притягнула його, або з самого початку домовилась прийти в цей світ, зустрітися разом, іти по життю і тригерити один одного, але з іншої сторони, не для того, щоб тригерити один одного. Взагалі ми приходимо, аби підсилити, аби допомогти пройти цей шлях. І саме початковий цей шлях, аби дійти до того, коли ви вже, будучи з партнером, допомагаєте проходити один одному шлях, спочатку ви один одного жорстко тригерите. От, наприклад, зараз ті, хто дуже довго в відносинах, і особливо ті, хто зараз перейшов уже на зовсім інший рівень відносин, він розуміє, про що я кажу.
Ми
Вже просто являємось підтримкою один одному. І це той момент, коли ти приходиш уже до свого партнера, аби він тобі допоміг розслабитися, аби поруч з ним ти нарешті дозволив собі розслабитися.